Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Наступні три місяці будуть жахливими. Вадим Пристайко. Ви знаєте, хто це є? Це повноважний посол у Британії, Канаді та НАТО. І міністр закордонних справ з дев'ятнадцятого по двадцятий рік. Гаразд, поїхали. Наступні три місяці будуть жахливими. Ну, я не... Так, так, так. Чи дійсно вони такі жахливі? Давайте будемо дивитися конкретніше. Так. Наступні три місяці. Що буде такого жахливого, що передбачає Вадим Пристайко? Фінанси, фінансування. Тут скоріше фінансування якесь буде. Угу. А, скоріше за все, король мечів. Не будуть, не, не, скоріше за все, не буде фінансування, або навпаки, тут навпаки йде фінансування, фінансування, ресурс якийсь, постачання. Але йде жриця, щось нам замовчують. А, все зрозуміло. Ліквідація. Ліквідують за наступні, наступні місяці. Виглядає, що те, що йшло, воно припиниться. От саме для військових, тому що тут король мечів, тут військові у нас. Тут у нас іде різко, швидко, ось, і різко, швидко припинення якихось, ну, скажімо так, постачання. А ви пам'ятаєте, що е, Кабінет міністрів не запланував фінансування на армію. Тому нічого дивного нема. Що ще? Що ще мав на увазі Вадим Пристайко? Що ще буде жахливе? Емоційний стан тут іде. Злегка підвищений буде. Щось, щось стосовно війни, скажімо так. Угу. Хм.
Тут, ви знаєте, знову в мене виходить цей лідер. Я колись сказала, на нового лідера в мене йшли дві людини, але, дивіться, візьмемо <clears throat> короля жезлів, так? Це, в принципі, Залужний. Залужний у нас йде по двох картах. Або король мечів, який в нас десь ось тут він, здається, ось тут він, так? І а, взагалі-то він йде під королем жезлів. Ось. Хм. Що це може бути? Тут щось з війною пов'язане. Повториться якась ситуація. А я ж, як вона програється? <clears throat> Якась, ви знаєте, ризикова ситуація. Тут ви знаєте, що може бути? Невже там виходять з Курської області? Дивіться, тут нас, нас можуть десь підставити. Бачите, домовленості випадають. І е, по цим домовленостям тут у нас, ну, скажімо так, по двічки мечів це завжди, <clears throat> вибачайте, <clears throat> а, по двічці мечів це попередження. Увага, будьте обережні. А, у нас уже, в принципі, мали би бути, ну, інстинкт. А тут ми нехтуємо інстинктом, підписуємо якісь домовленості з кимось, з ворогом, скоріше за все, бо випав диявол. Я вибачаюсь, вам не видно. Ось. На двічку я доклала, і у нас вийшов королева е, цих мечів і диявол. <clears throat> Недобре якесь підписання. Тут якісь, знаєте, Україну можуть е, у цей момент, ви знаєте, що це може бути ще? Це може бути чомусь мені ще іде, може бути пов'язано з Америкою. Чому? Тому що у них наразі там, ну, скажімо так, це їхня ситуація, так? Але через їхню ситуацію, що в них і вже колишній президент, тобто він ще президент, але вже не ті повноваження, так? А новий ще не зайшов. Ось, тому е, у нас тут з'являється які, якась ризикова ситуація. Ну, я дійсно бачу, що дійсно можуть підписати з дияволом щось дуже на невигідних умовах для України. Ось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна. Донатимо на З С У.